Доброго та мирного дня! Сьогодні ми знову на моєму городі, осіння пора, і ми збираємо врожай. І огірочки, посаджені в мене в теплички вже по третьому заходу, дають третій врожай. Ось подивіться, які огірки. Дуже я задоволена в цьому році. Першого разу ми садили огірок Бьорн, був дуже врожайний, дуже гарний огірок. Навіть можна сказати, що він мене приємно вразив. По другому заходу теж сіяли Бьорн, а ось по третьому разу та вирішили посадити Артист. У тому році Артист давав дуже гарні врожаї, і він теж нам дуже-дуже сподобався. Тому ось так, по третьому заходу в нас пішов Артист. Як ви бачите, теж дуже врожайний, гарний сорт, має гарні смакові якості. Задоволені дуже ми врожаєм огірочків і знаємо, що будуть вони у нас аж до пізньої-пізньої осені. Як тільки но морози почнуться, ще трішечки потримаються вони, а потім то вже ж все. Огуречний, так би мовити, сезон буде завершено. Зараз огірки споживаємо тільки в свіжому вигляді, вже й наконсервували, і насолили, все, і намаринували, чого тільки не наробили. Тому огірочки так, для салатів та для свіжого споживання. Ідемо далі. Посадили два кущика гіркого перцю, що ж я вам повинна сказати. Він такий теж гарно плодоносив, дуже врожайний сорт. На жаль, не знаю його назву, бо дала мені навіть десять ростків моя знайома, але я наділила ще й інших своїх знайомих, тому посадила лише два. І ви знаєте, предостатньо. Дуже багато зрізано перчику гіркого з цих кущиків. Дуже гарний він врожайний сорт. Це до борщику сьогодні буде. Отак, і аджичку з ним робили, і в кетчуп кидали, і в консервації, в маринади кидали в різні. Дуже подобається нам, коли присутній гіркий перчик, але в обмеженій кількості, <laughs> не дуже то ним треба злоупотребляти. Зараз зберемо врожай помидорчиків. Теж гарний був у цьому році. Це в нас помидорчик Фатіма, дуже смаковитий він, гарний. Зібрала з нього і сімена, буду сіяти обов'язково на той рік. Для консервації він, як ви бачите, не дуже підходить, тому що має великі розміри. Це із Фатіми один з найменшеньких, можна сказати. Зазвичай вона навіть крупніша.
Від ста п'ятдесяти грамів і більше. Ось гарний помидор також мені цей томатик дуже сподобався. Гарні смакові якості, ну такий смачнющий, можна сказати. Він у мене попався із, я виписувала ірландський штрудель, але ірландський штрудель має таку ж форму, смачний, за смаком вони дуже схожі, але це, мені здається, що це трюфель. Такий гарний, дуже гарний помидор. І ви знаєте, дуже мені подобається тим, що він гарний здоров'ям. В цьому році в нас були заливні дощі, заливало нас і заливало нас і заливало. Фітофтора дуже поразила помидорчики. Ми боролися як могли. То повинна сказати, що ірландський штрудель, трюфель, також багато інших сортів, гномів, особливо гноми мені сподобалося. Ну, стійкі до фітофтори, що скажеш? Гарні стійкі. І подивіться, скільки ще на ньому зелененьких помидорчиків. Ще будемо, я думаю, ми довгенько. До заморозків будемо їсти. І вернісаж ось теж непоганий помидорчик. Теж ще зелених багато. Якщо е, брати до уваги, що вже третя декада вересня в нас на дворі, то я вважаю, що з помидорчиками все добре. Гарний потенціал ще й в жовтої грушки. Подивіться, вона така мініатюрненька, але гарний томат за смаком. Моїм дітям дуже він подобається, вони його, що черіки полюбляють, що оцю грушку. Гарна грушка, гарна. Вона, ви знаєте, і в консервації між червоними, ну так виглядає красиво, така ж вона веселенька. Тут і дебарао теж ще буде та буде. Багато його вже знято, великий врожай воно дало дебарао. Але ще є. А це знову грушка. Давно вона вже в нас плодоносить. Вона, ви знаєте, одною з первих почала і бачу, що буде ще вона довгенько. Це томатик Чорний принц. Теж дуже смачний томат. І теж буде ще довго, бачите, погроночки, що зелених багатенько ще на ньому. Зважте, що Попереду в нас жовтень. Звикли ми, якщо в листопаді нема заморозків, то ще й в листопаді Дебарао та Чорний принц будуть довгенько. Це такі помидори, якими ми завершуємо сезон. Сіємо їх багато років, ці помидори Дебарао та Чорний принц. Вони нам подобаються за смаковими якостями і своїм здоров'ям, звісно, подобаються. Тому вирощуємо. Отак, збираємо врожай, милуємося гарною погодою. Та й тихенько сьогодні. Ну, вночі у нас було на Сумщині не дуже тихо. Та, вважай, кожну ніч не тихо. Але ми вже потрішечку звикаємо до цього. Погана звичка, але що поробиш? Давайте милуватися помидорами. <laughs> Ну ви подивіться. Друга половина вересня. Які гарні помидорчики. Уже ж таке, скільки їх законсервовано в погребі, скільки в нас всього там з них зроблено, і кетчупів, і соусів. І багато-багато ж таке всього ми в цьому році назакривали. А вони є, молодці, радують нас. Дуже гарно, коли наша праця увінчується успіхом. Погляньте, ось який чорний принц. Має гарний потенціал, ще в ньому буде та буде. І так само й грушка. От така красивенька. Позаду в мене, як ви бачите, виноградик. Насолоджуємося ним, їмо, вітамінами організм свій насичуємо. Це в нас посланник. Гарний сорт, мабуть, таке я його зріжу. Отаке. Подивіться, яка ж таке краса. Не можу, не утримаюсь і таке похрумкаю. Ягодка хрумка, солодка, дуже смачна. В цьому році були сорти томатів, які дійсно мене вразили. В основному це були сорти ранні та суперранні. Гноми дуже були чудові. Вони були і смаковиті, і рано почали стигнути. У мене є відео, на якому я розповідаю про всі свої томати, які мене приємно вразили, де я показую їх і в розрізі. Так що, кого зацікавить, заходьте, я, я під цим відео зроблю ссылочку. Навкруги мене, ви бачите, посіяли сидерати, покращуємо нашу земельку, удобрюємо її. Уже піднялися гарно, це гірчиця в нас посіяна, ми її Скосимо, переораємо на зиму, і хай вона піддобрює нашу земельку. А зараз ми підійшли з вами до грядочки, де в мене ріс часник. Після часнику посіяли редьку, чорну та білу, дайкон. І зараз хочу чорну редьку спробувати викопати, бо є в мене в сім'ї підхворівші, підкашлюють, то хочу зробити з медом. Зараз поглянемо з вами. Ось подивіться, яка вже. Ну, гарна, гарна. Можна вже з неї зробити щось. Підійшли ми з вами до капусточки. Капусточка вродила непогано, але в цьому році слизнюки не дали їй життя. Ви бачите, вся вона погрижена. Як ми не боремося, ось і цього разу я прихватила з собою для них сніданочок чи то обід, нехай їдять. Якби тільки капусточку не трогали. Оце отаким ядиком засипаємо коробочки, розставляємо їх між капусточкою. Капусточка, як ви бачите, добра, але під'їли її гарненько слизнюки. Але коли береш, зачищаєш, два-три слої, два-три цих біленьких листи знімаєш, і далі вона, слава Богу, не погрижена. Робила я, ви знаєте, і шаткувала, і пелюстку робила, то непогана капуста. Головне боротися з цими слизнями, щоб вони її не їли далі. Бо, ви знаєте, можуть влазити і в нижні листки, і їх добре-добре їсти. Пробираються аж бува до качану. Так що боремося як можемо, <laughs> спасаємо наш врожай. Так, рознесу по всьому, бо треба ж таке їх побороти. Оцього ворога. Чуєте, і тривога у нас зараз. Звикли ми, як я сказала, вже до цих звуків. Але хотілося би жити без них. Зараз виберемо перчик. Уродив непоганий в цьому році і перчик. Ви вже бачили мою оцю грядку високу, який вона дала тільки гарний врожайок. Дуже сподобалася мені грядка. Дуже багато ми вибрали і перцю, і баклажанчиків. І зараз ви бачите, які розкішні ж таке баклажани. Погляньте, гарненькі.
Подивіться, ось і біленький сорт, але ви знаєте, в цьому році він мене не вразив. Якісь вони розмірами такі середні до мілкого. А гарних таких екземплярчиків, як на синіх та на фіолетових, ну немає. Немає. Не можна сказати, що дуже гарний сорт. Не можу його похвалити. Ось і зібрали ми з вами врожай осінній, гарний. Бажаю вам всім миру в першу чергу. Бажаю вам всім врожаїв гарних, щоб ваша праця завжди увінчалася успіхом і щоб здоров'я ваше було міцним. Заходьте на мій канал, пишіть свої відгуки, ставте лайки, якщо подобається. Я буду дуже-дуже рада зустрічі з вами.